Свинина, яловичина та курятина. Тільки натуральне м'ясо повинні їсти діти у школах. Міська влада збільшила суму на харчування майже на 40% – з 8 до 12 гривень за порцію гарячого сніданку. Про це розповіла заступник голови КМДА Ганна Старостенко. Чим нині годують дітей та чи в усіх школах однакова ціна сніданку, з'ясовував Вадим Ярошенко.
Збалансоване харчування з обов'язковим натуральним м'ясом. У школі номер 90, що на Лаврській 2, учням дають лише корисні та бажані страви, зазначають кухарі.
Кушают и свиное мясо, кушают и говяжье мясо, делаем и котлеты, делаем и гуляш, делаем и творожный день один у нас получается. То есть как-то стараемся делать так, что то, что дети едят, то мы готовим, согласно двухнедельного цикличного меню.
Зокрема, сьогодні для малечі приготували макарони та гуляш із курки.
Зазвичай дають м'ясо.
Що тобі найбільше подобається? Там м'ясо, риба, сосиски, наприклад.
М'ясо.
А чому любиш м'ясо?
Що для хлопців треба їсти м'ясо.
Аби в початкових класах їжа поживна була та до вподоби дітлахам, міська влада цьогоріч збільшила фінансування на безкоштовний сніданок з 8 до 12 гривень. Втім, у Печерському районі завдяки проведеним тендерам сніданок нині коштує 10 гривень 50 копійок. Перевірити, чи відповідає якість ціні, вирішили у КМДА. Спершу звіряють контрольну порцію та двотижневе меню.
А коли риба? Я щось не бачу риби взагалі.
У нас риби в меню немає, тому що риба
А ви вважаєте, дивіться, 10 гривень 50 копійок, тобто ви вважаєте, що це нормально, але на тижні жодного разу риби не давати, то це теж ви вважаєте нормально. Мені здається, що це ненормально.
у нас так, за бажанням батьків і дітей вони рибу не їдять.
А далі посадовець вирішила скуштувати й сам сніданок. Зізнається, спершу не очікувала, що буде смачно. Та головне, що дітям подобається.
М'ясо приготовлено і відчувається, що там є і соус у макаронних виробах, тому непогано. І дітям подобається, це головне. І наше завдання на сьогодні, по-перше, забезпечити якісне харчування, тому що ми збільшили на сьогодні фінансування шкільних сніданків саме для початкових класів, для пільгових категорій 5-11 класів. На сьогодні у місті кошти є, і нам сьогодні важливо перевірити, щоб ці кошти використовувалися саме за своїм призначенням і було забезпечено якісне харчування в школах.
Загалом на харчування дітлахів місто виділило 365,5 мільйонів гривень. З них майже 190 мільйонів для школярів, які снідають безкоштовно.
У школах у нас харчується 112 тисяч діток, це 109 тисяч дітей молодшої школи, перші-четверті класи, і 3 тисячі дітей пільгових категорій 5-11 класів. От на них на одноразове харчування, це має бути в першу чергу гарячий сніданок, у нас на сьогодні витрачається 186 мільйонів гривень, і середня вартість такого гарячого сніданку складає 12 гривень.
У КМДА зазначають, що раціон має бути різноманітний та багатий на вітаміни, навіть якщо середня вартість сніданку є меншою завдяки тендерам. Також треба дбати і про оформлення їдальні та оновлення столових приналежностей. Вадим Ярошенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».